Привіт! Зараз будемо відповідати на ті запитання, які ви позалишали в коментарях. Щоб задати запитання, треба просто залишити коментар із вашим питанням під будь-яким відео. Цим, тематичним відео, збірним відео, будь-яким відео. Розпочнемо з питання Глауронга 100. Якщо президент знав заздалегідь про війну, то чи знали його ми як депутати партії? Питання того, чи знали ми його, це досить складне питання, оскільки воно дуже сильно дискутувалось у світовій спільноті заздалегідь, десь ще за місяць до самої війни. Ясно, що весь цей місяць ми не були в інформаційному вакуумі, і, звісно, ми знали те, що західні спецслужби попереджають, знали те, що президент Байден прямо говорив, що прямо називав дату, що коли будуть наступати. Але ще й нагадаю про один той факт, що 23 лютого ввечері ми прийняли закон про надзвичайний стан. Ми не стали ескалювати конфлікт, ми запровадили тільки надзвичайний стан для того, щоб привести у бойову готовність де-факто нашу армію. Тобто заходи необхідні робились навіть на рівні Верховної Ради. В ході тої дискусії, яка була загалом у світі, загалом в Україні, що буде, не буде війна, на засідання фракції запрошувались представники Збройних сил, які доповідали про стан у нашій армії, доповідали, в принципі, про те, що стан в армії, він хороший, він адекватний, і ми готові дати гідну відсіч російському агресору. В принципі, як вийшло, нас ніхто не обманув, ми дали гідну відсіч російському агресору. А навіть про те, що навіть з того, що вся ця дискусія була, до 24 числа багато депутатів мали змогу виїхати, але де-факто ми бачимо, що зі «Слуги народу» цим скористалась тільки одна людина. І зараз ця людина вже не депутат, ця людина, більше того, не громадянин України. Тож ми чітко бачимо, що ми консолідувалися всією фракцією перед зовнішнім ворогом, перед усією зовнішньою загрозою. Іван Сова піднімає дуже важливе питання готовності України зараз до опалювального сезону. Зараз ми бачимо одну дуже небезпечну тенденцію, те, що Російська Федерація використовує терористичні тактики ведення війни та обстрілює критичну інфраструктуру. На жаль, ми не знаємо, куди вони точно будуть бити, де і що вони зруйнують, але заходи для аварійного реагування ми робимо. Навіть ми чітко бачили по Харкову та по Кривому Рогу те, що після ударів по Харкову через декілька годин було відновлено електропостачання, і через декілька годин після удару по дамбі в Кривому Розі вже розпочалося активне відкачування води. Тобто Активна реакція є, підготовка є. А для того, щоб агресор не знав, де і як саме ми готуємось, то будь-яке аварійне реагування, щоб ви знали, що воно є, а агресору цього знати не треба. Глауронг 100 та Роман Романенко активно цікавляться тим, що буде із розкрадачами гуманітарки. По всім ним ведуться розслідування, всі ці питання розслідуються, виявлені факти будуть направлені до суду та винні отримують свої покарання. Але одразу маю зазначити, під час цієї війни найбільш активно, найбільш гидко, мерзенно проявили себе окремі представники місцевого самоврядування. Це люди, які іноді по 15, іноді по 20 років сидять на своїх посадах. Люди, яких вимести зі своїх посад просто нереально. Це люди, які прокрались максимально жорстко, але при тому всьому чомусь люди за них голосують. Мені цього зрозуміти досить важко. Я сподіваюся, що хоча б після війни люди дадуть цим особам гідну оцінку. Гауронг 100 питає, чому журналістів зараз не допускають до Верховної Ради і чи є нормальна процедура акредитації. Як заступник голови комітету з питань свободи слова маю сказати, що нормальна акредитація, вона функціонує через прес-центр Верховної Ради України. Вона функціонує поза режимом військового стану. Тобто, коли військовий стан у нас закінчиться, то тоді воно буде працювати так само, як працювало колись. Питання журналістики, висвітлення діяльності Верховної Ради України і нинішньої ситуації, воно досить специфічне. З однієї сторони, ми хочемо, щоб люди про все знали. Але з іншої сторони, є безпекове питання. Інакше кажучи, коли відбувається засідання Верховної Ради, це величезна кількість депутатів, іноді президент України, іноді окремі представники уряду, іноді представники іноземних держав приходять до залу засідань Верховної Ради, і це є дуже зручною мішенню до ракетно-бомбових атак нашого ворога. Ми це чітко розуміємо. Відповідно, ми посилено реагуємо на будь-яку повітряну тривогу, якщо така відбувається у Верховній Раді. Тому що ми чітко розуміємо, що прибравши одним пострілом все вище керівництво України, нове керівництво обрати вже просто буде неможливо. І одне діло, наприклад, в моїй ситуації. У випадку моєї загибелі, чи якщо щось зі мною станеться, я списочник, замість мене зайде наступний депутат. І, в принципі, в цьому нічого поганого нема. А у випадку загибелі мажоритарника, то вибори на його окрузі провести зараз неможливо в зв'язку з тим, що закон про дію військового стану, він передбачає неможливість проведення будь-яких виборів. Відповідно, це питання безпеки та питання необхідності збереження керівництва держави, щоб держава не втратила зараз своє керівництво у критично важливий момент. Русков піднімає дуже важливе питання. Питання громадянства тих осіб, які отримали громадянство Росії. На жаль, ми маємо констатувати те, що в Криму отримали громадянство Російської Федерації майже всі поголовно. На території, які були окуповані до 24 лютого Донецької і Луганської області, це прям дуже значна частина населення. І дуже багато окремих представників це громадянство оформили на тимчасово окупованих територіях, які були окуповані після 24 лютого. Є дуже багато таких осіб. Процедура встановлення цих осіб вона є надзвичайно досить складною, оскільки для цього необхідний доступ до російських баз даних. Якщо якась особа таємно тримає у себе в кишені паспорт тої чи іншої країни, виявити це насправді не так уже й просто. Хіба що людина сама засвітить свій паспорт, як це зробили ряд осіб, яких було позбавлено громадянства України. З цим всім ми чітко ще й розуміємо, що далеко не завжди російський паспорт він отримувався добровільно. Відповідно, в подальшому буде дуже важлива робота з виявлення тих осіб, які це отримали з власної волі, які здійснювали співпрацю з ворогом, притягнути їх до відповідальності. А ті громадяни, які отримали це примусово, просто здати цей паспорт у добровільному порядку. Але це в будь-якому випадку це питання вже повоєнної України. З іншої сторони, питання величезної кількості людей із російськими паспортами може бути вирішено досить просто, але це буде у випадку розвалу Росії. Інакше кажучи, варіантів розвитку подій в зв'язку з особами, які отримали паспорт Російської Федерації, він є надзвичайно широкий, і чим воно закінчиться, ми стверджувати не можемо абсолютно ніяк. Лауронг 100 питає, як уживаються слуги народу, які брали участь у антимайдані та Євромайдані? Ну, антимайдан свого часу в 2013 році це була абсолютно проплачена історія. Там була досить вузька категорія осіб, і жоден з них депутатом потім не став. Тому в антимайдані слуги участі не приймали.
Щодо ставлення до минулих подій, ставлення до Євромайдану у нашій фракції дійсно панують. Немає єдиної конкретно визначеної думки. Є люди, які схвально до цього ставляться, є люди, які до цього нейтрально ставляться, є люди, які ставляться до Євромайдану скептично. Але при тому всьому, що у нас різні точки зору на події минулого України, у нас єдина точка зору щодо майбутнього нашої країни. І це, власне, нас і об'єднує. Віталій Демчишин. Він посилається на один фейк, який поширюється російською пропагандою, начебто принцеса ще тоді Єлизавета II годувала різних дітей африканських, кидаючи їм їжу як собакам, як курам, як птахам, як не знаю чому. Інформація ця виявилась фейковою. Виявилось, що на відео не тоді ще принцеса Єлизавета. Відео було знято за 26 років до народження принцеси Елізабет. Було воно знято не на території Африки, а на території Індокитаю. На тому відео зображена донька французького генерал-губернатора, яка дійсно годує так в'єтнамських дітей. Відео, звісно, показує всі жахи такого явища, як колоніалізм. Воно показує це з максимально негативної інформації, але приділяйте дуже велику увагу фактчекінгу, приділяйте увагу критиці джерела, тобто чітко ми бачимо, що Російська Федерація, вона поширила фейк про принцесу Єлізабет, а з уже королевою Єлизаветою II пов'язаний дуже важливий період британської історії, як деколонізація. Тобто, коли держава, коли Британська імперія приходить до точки зору, що колоніальна система, вона є неефективною системою управління, ця система, вона потребує дуже багато коштів, при тому всьому куди вигідніше і куди краще, і куди людяніше просто співпрацювати з тими країнами, які б колись були твоїми колоніями. І з принцесою, і вже з королевою Єлизаветою II пов'язаний цей процес саме деколонізації. Сьогоднішні питання вичерпані. Я хочу вам подякувати за увагу, а також, якщо маєте якісь питання, залишайте їх або в коментарях тут під відео, або у коментарях під будь-яким іншим відео. Дякую вам за увагу.